У жанрі шонен аніме та манги, де домінують чоловіки, жіночий погляд не користується великою популярністю. Однак манга Еносумі After God сміливо ступає на цей шлях, пропонуючи нам нову перспективу, кидаючи виклик традиційним гендерним ролям та представляючи розповідь, занурену в емоційну глибину травми та неприховану вразливість. Зосереджена навколо своєї складної головної героїні, манга After God запрошує нас стати свідками темряви не як тропу, а як інтимного та потужного досвіду очима молодої жінки. Історія не лише кидає виклик очікуванням щодо жіночності, але й переосмислює те, що означає для жіночого персонажа володіти силою та чуттєвістю, одночасно приймаючи тривожну привабливість макабри. Привіт, я Марципанк. У есе тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року «Візуальне задоволення та наративне кіно» Лора Малві використовує фразу «чоловічий погляд», щоб позначити, як кіно часто зображує та кадрує жінок з патріархальною, маскулінною та передбачувано гетеросексуальної точки зору. Концепція Малві стала наріжним каменем феміністичної медіакритики та корисним скороченням для обговорення того, як жіночі персонажі зображуються в медіа, зокрема, як вони характеризуються або візуально об'єктивуються для задоволення передбачуваної чоловічої аудиторії. Відтоді багато критиків, науковців та кінематографістів намагалися визначити та обговорити контрапункт – жіночий погляд. Консенсус щодо того, що передбачає жіночий погляд, все ще дещо нестабільний, але для наших цілей ми можемо визначити його як засіб розібратися, як персонажі, як жінки, так і чоловіки зображаються крізь призму жінки-режисера або творця, або у творах мистецтва, створених для передбачуваної жіночої аудиторії. Хоча ця концепція була винайдена в контексті кіно, ми також можемо застосувати її до візуального середовища манги та аніме, і це може бути корисним способом обговорення зображень різних персонажів та тем відносно припущень про аудиторію. Наприклад, манга шоджо створюється для цільової демографічної групи дівчат-підлітків, тому погляд візуальної розповіді буде адаптований до також, ймовірно, гетеросексуальної молодої жінки. Це вплине на те, як жіночі персонажі зображені на сторінці, як їм надається оповідний голос і як історія розповідається крізь їхню точку зору. Це також, ймовірно, вплине на те, як зображені чоловічі персонажі, оскільки ці вигадані хлопчики будуть створені для споживання молодою жіночою аудиторією. Очевидно, що кожен може читати шоджо, і це не обмежується аудиторією дівчат-підлітків.
Але припущення про аудиторію, її смаки та бажання впливатимуть на те, як розповідаються історії та як зображуються персонажі. З іншого боку, манга шонен публікується для демографічної групи підлітків. На жаль, шонен відомий тим, що зображує жіночих персонажів крізь найгірші аспекти чоловічого погляду з поверхневою характеристикою та сексуалізованими образами, призначеними для виконання бажань, ймовірно, гетеросексуального читача-підлітка. Однак це не є універсальною правдою і є приклади, коли можна стверджувати про присутність жіночого погляду. Якщо фільм, знятий жінкою, режисером використовує жіночий погляд, те саме можна сказати і про мангу, намальовану жінкою. Сталевий алхімік авторки Аракави Хірому славиться відносною відсутністю фан-сервісу та добре розвиненими і важливими жіночими персонажами, такими як Різа Хокі, Олів'є Міра Армстронг, Ізумі Кертіс і навіть Ласт. Хоча головний герой серіалу «Молодий чоловік», Аракава дбає про те, щоб жінки були ключовими в історії та щоб вони отримали чудовий розвиток свого персонажа і не відчуває потреби сексуалізувати їх. Ми можемо розглядати жінок сталевого алхіміка як жіночих персонажів, розвинених крізь жіночий погляд. А зовсім недавно, окрім кількох чудових жінок другорядних персонажів, таких як Нобара Кугісакі з «Магічної битви», з'явилися шонен історії з жінками головними героями, включаючи Ему з «Обіцяного Неверленду» або Акане з «Акане Банаші». Нобара, зокрема, є винятковим випадком. Її рання поява створила її як впевнену в собі та безкомпромісну молоду дівчину, яка кидає виклик стереотипам своїм розумом та потужними бойовими навичками. Однак її безцеремонне відсторонення на другому плані пізніше в історії змушує нас запитати, чи вона більше запам'ятовується своєю початковою блискучістю, чи розчаруванням від її відсутності, підкреслюючи, як шонен, особливо екшен шонен, часто не в змозі повністю розвинути навіть свого найкращого жіночого персонажа. Однак такі історії, як «Обіцяний Неверленд» та «Акане Банаші», використовують жіночий погляд, будучи закріпленими в перспективі та досвіді жіночих персонажів, запрошуючи, знову ж таки, імовірно чоловічу аудиторію співвіднести себе з цими молодими жінками та стати на їхнє місце. Це важливо, оскільки руйнує припущення, що читачі-чоловіки ніколи не можуть співвіднести себе з головними героями-жінками, або що захоплива пригодницька історія шонен ніколи не може бути розпочата дівчиною. Хоча вони походять з дуже різних жанрів, і «Обіцяний Неверленд», і «Акане Банаші» повною мірою використовують традиції шонен, де жінки-героїні плавно вписуються в головні ролі, підриваючи очікування та переосмислюючи основні сюжетні лінії шонен крізь призму жіночої героїні.
До цієї присутності жіночого погляду в щонені додає манга Ено Сумі «Після Бога». Ено також жінка, як і Аракава, проте сила «Після Бога» полягає не лише в особистості творця, а й у тому, як історія потужно передає жіночу перспективу через свою головну героїню. У історії не лише є жіноча героїня, історія побудована на перспективі молодої жінки, але й ця перспектива використовується для дослідження привабливості темряви, травми та насильства у своїй розповіді. Він відображає, як глядачі можуть знайти захоплення в моторошному або тривожному, досліджуючи похмуріші наративи крізь призму емоційної глибини та складності стосунків. Він відображає складний зв'язок між красою та жорстокістю, вразливістю та силою, бажанням та страхом. Після Бога показує нам темний жіночий погляд, який не часто досліджують у демографічній групі щонен, і робить це чудово. Події цієї історії розгортаються в Токіо після вторгнення монстрів, яких називають богами, до Японії. Розповідається про вісімнадцятирічну Камікуру Ваку, яка вирушає на пошуки та вбивство бога, що вбив її найкращу подругу. Спочатку ми знайомимося з Вакою як з загубленою дівчиною, яка блукає небезпечною місцевістю, де бродять боги, і її рятує Токінага, дослідник з науково-дослідницького інституту боротьби з богами. Однак вже за кілька сторінок стає зрозуміло, що Токінага насправді не є центральним елементом історії, а Вака далеко не дівчина в біді. У міру розвитку історії ми бачимо, що вона надзвичайно незалежна та рішуча, однак, незважаючи на свою тверду рішучість, вона все ще лише підліток, і ми бачимо цю складність. Часом ми бачимо, як вона люто бореться, а часом розриваючись від страху. Одна з найпереконливіших рис Ваки полягає в тому, що, хоча вона не наївна до жорстокості світу, вона не втратила повністю своєї невинності. Її подорож висвітлює боротьбу молодої дівчини, яка бачить себе лише як зброю, але все ще рішуче налаштована помститися за свою подругу. Навіть коли вона стикається з ситуаціями, близькими до смерті, її жага помсти залишається непохитною. Проте бувають моменти, коли її вразливість та емоційні потрясіння просочуються крізь щілини в її броні. Хоча Вака головний жіночий персонаж у щонені, багато аспектів її характеру ніби не призначені для типової підліткової аудиторії. Її різноманітні характеристики можуть зробити її привабливою як для жіночої, так і для чоловічої аудиторії. Для жіночої аудиторії вона виділяється тим, що її персонаж кидає виклик традиційним ролям, що відводяться жінкам у цій демографічній групі. Ваці дозволено бути вісімнадцятирічною дівчиною, яка іноді смілива, а іноді налякана. Водночас їй надається більш інтенсивні риси, такі як сміливість, жорстокість і спокусливість. Риси, які ми не часто бачимо у жіночих персонажів у щонені.
Важливо, що для розмови про погляд також немає типового фан-сервісу Ваки. Це ще більше підкреслює, що читач повинен взаємодіяти з її точкою зору, а не просто дивитися на неї як на об'єкт бажання. У кульмінації першого розділу читач дізнається, що Вака має в собі бога, і в оригінальній версії вебкоміксу арт зображує цього бога за допомогою червоного кольору. Ця трансформація також руйнує очікування щодо жіночих персонажів. Вака, здається, стала жертвою та вбита, але прямо на наших очах перетворюється на розчервонілого та зухвалого бога та бере гору в битві. Боги дають манзі можливість погратися з концепціями гендеру. Хоча боги не мають статі і їх називають нейтральними займенниками, ми як аудиторія можемо швидко визначити їм стать на основі їхньої поведінки. Історія звертає увагу на те, наскільки ми покладаємося на поведінку, щоб визначити стать персонажа, що ми також можемо вважати частиною жіночого погляду. Боги служать інструментом для дослідження того, як гендер функціонує в оповіді та суспільстві. Як читачі нас просять поставити під сумнів нашу потребу підлаштовувати навіть безгендерних богів під наші бінарні очікування. Як тільки ми усвідомлюємо це, нам доводиться бачити далі статі та розуміти складність ідентичності людської чи божественної. Навіть використання кольору може допомогти нам приймати особисті рішення, а червона шкіра Ваки іноді символізує спокусу, гнів або навіть хтивість. Ми бачимо, як наша головна героїня перетворюється на щось повністю протилежне її звичайній характеризації. І хоча продемонстровані риси можуть бути непривабливими, крізь жіночий погляд ми можемо вважати цю зухвалу та егоїстичну героїню привабливою. Почервоніння, яке супроводжує Ваку, коли з'являється Бог усередині неї, це більше ніж просто фізичний сигнал для глядачів. Воно символізує трансформацію, яку вона переживає, зберігаючи своє тіло незмінним. Її почервоніла шкіра, яку ми звикли бачити, коли хтось червоніє від сорому, тепер замінена домінуванням, контролем та спокусою. Вака, яка демонструє ці традиційно чоловічі риси, напористість, чарівність, могутність, ускладнює уявлення про те, як стереотипно повинні діяти жіночі та чоловічі персонажі. Це більш нюансоване та складне зображення, яке також дозволяє головній жінці бути лякаючою та похмуро привабливою нетрадиційними способами, також є жіночим поглядом, що працює в манзі. Таке нюансоване зображення відображає ширшу тему історії – відхід від традиційних норм та очікувань.
У нас є головна героїня в шонен історії, що саме по собі є рідкістю, але нам також даються персонажі, які не обов'язково відповідають гендерним нормам. Тацуно, лікарка, ще більше ставить під сумнів традиційні гендерні ролі як вагітна жінка. Ми зазвичай асоціюємо вагітність з крихкістю та потребою в захисті, але Тацуно кидає виклик цим стереотипам. Незважаючи на вагітність, вона постійно активна, ну, власне, як і багато жінок у реальному житті. Що ще важливіше, Тацуно часто спокійна та професійна, тоді як художня література і суспільство дуже часто і швидко зображують вагітних жінок як надмірно емоційних або занадто крихких. Її фізична зовнішність також виділяє її, хоча вона добра, її найвизначнішими рисами її спокій та здатність зберігати холодну голову і приймати логічні рішення навіть у відчайдушні часи. Ці риси в Тацуно, яка має круглі форми через вагітність і постійно рум'янець на обличчі, зазвичай не йдуть рука об руку як візуальні ознаки. Ми також бачимо коментарі щодо гендерних ролей, яких історія не дотримується, і надає нам жіночих персонажів, які займають центральне місце, деякі з них фізично сильні, невинні або навіть збочені. Нашим головним лиходієм у історії є сліпа жіноча героїня Фуруя. Вона не лише кидає виклик типовим архетипам лиходіїв шонен, але й кидає виклик звичайному зображенню персонажів з інвалідністю. Присутність Фуруї є лякаючою та владною, а вона без проблем контролює та маніпулює іншими, а її сліпота не зображується як щось, що її обмежує. Натомість вона показана як унікальна риса, яка додає їй таємничості. Її здатність відчувати навколишнє середовище, не зважаючи на сліпоту, додає їй небезпеки та непередбачуваності, хоча це ускладнюється з точки зору інвалідності, враховуючи, як часто пов'язують інвалідність із суперсилами у художній літературі або використовують інвалідність як скорочення для зловісності. Вражаюча присутність Фуруї робить її однією з багатьох інтригуючих та грізних жінок у історії. Однак манга також досліджує неминучу правду – жорстокість і страждання, пов'язані з життям жінки в патріархальному світі. Ми бачимо жіночих персонажів, які страждають від фізичного та психічного насильства вдома, але Іно ніколи не показує, як це відбувається. Натомість вона показує результати цих подій, залишаючи насильство на розсуд уяви читача, а не показуючи акт насильства за рахунок жіночого персонажа. Це показує насильство над жінкою крізь жіночий погляд, відмовляючись ігнорувати той факт, що такі речі трапляються, але водночас вирішуючи не зображувати насильство безпосередньо, уникаючи ризику надмірного або навіть фетишистського зображення домашнього насильства, кліше, яке, на жаль, є поширеним.
Іно також знає, як зробити своїх звичайних персонажів привабливими лише за допомогою поз, які їм надаються, і знову ж таки саме тут вступає в гру жіночий погляд. Ми бачили багато сильних і красивих чоловічих персонажів у манзі, але в After God ми бачимо чоловічу вразливість крізь жіночий погляд. Одна емоція, якої Іно особливо не цурається, це сльози. Ми бачимо, як багато персонажів плачуть, чи то від страху, чи від щастя, дуже натуралістично. Важливо також зазначити, що ми бачимо, як багато чоловічих персонажів також плачуть, що варто уваги, тому що, незважаючи на численні сильні емоційні моменти в багатьох шонен мангах, прояви емоційної вразливості, такі як плач, все ще стигматизуються у чоловіків. Але Іно успішно показує, що плач – це просто ще одна людська емоція, дозволяючи вразливості стати переконливою та неочікуваною частиною їхньої сили. Після Бога пропонує нам свіжий погляд на жанр шонен, який історично був і досі часто є домінованим чоловічим поглядом. Додаючи темряву, вразливість та силу до історії з жінкою в головній ролі, Іно створює багатошарову та емоційно складну історію, яка кидає виклик традиційним стандартам. У цій історії жінки не просто сторонні спостерігачі чи інструменти для розвитку сюжету. Вони мають свій власний досвід, біль та досягнення, і вони з повагою зображені. Історія вирізняється серед шонен тим, що зосереджується на внутрішній боротьбі та вразливості Ваки та створює історію про її особистий ріст, біль та стійкість. Історія ставить її досвід у центр його уваги, показуючи світ крізь її точку зору. Після Бога це чудовий приклад того, як жіночі персонажі в шонен можуть вийти за рамки спрощених зображень сили та краси, досліджуючи темніші та складніші аспекти людських емоцій та ідентичності, не зникаючи з оповіді та не перетворюючись на об'єкт. Він також спонукає читачів переосмислити, якими можуть бути репрезентація та складність оповіді. Порушуючи ці норми, історія не лише переосмислює шонен, але й розширює його межі, доводячи те, що інші демографічні групи, такі як шоджо, вже знають. Жіночий погляд такий же важливий і складний, як і чоловічий. Дякую, що додивилися це відео аж до цього моменту. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Нагадую, що у мене є монобанка та Donatello, де за бажанням і можливістю ви завжди можете мене підтримати. Також нагадую про свій Telegram-канал, де я просто тусуюсь і пишу про всякі дурниці з голови і життя. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте підписатися, поставити лайк та написати коментар. Бувайте!